Понад 1170 кілометрів – така загальна довжина фронту, де наші захисники стримують ворожу навалу. Про це розповів головком ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, найскладніша ситуація на Покровському та Курахівському напрямках. Окрім того, зазначає Сирський, росіяни значно посилили тиск на Краматорському, Торецькому та Времівському відтинках фронту. Росіяни вже третю добу поспіль проводять інтенсивні наступальні дії на Курщині. Головком підтверджує, що армія ворога активно використовує підрозділи армії Північної Кореї. Зокрема, як повідомили у силах спецоперацій, у Курській області знищено щонайменше півсотні військових із КНДР. Сирський повідомляє, що 7 регіонів мають прискорити зведення фортифікацій.
146, перепрошую, дітей примусово евакуюють із 7 населених пунктів Покровського району на Донеччині. Так вирішила регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Причина – значне погіршення безпекової ситуації. Там активно тривають бойові дії і є реальна загроза життю та здоров'ю жителів, зокрема дітей. В ОВА пояснили, що саме тому комісією було ухвалено рішення про проведення евакуації дітей з їхніми родинами у примусовий спосіб із території селища Удачне, сіл Калинівка, Молодецьке, Сергіївка, Муравка, Новомиколаївка та Новосергіївка. Місцева влада визначила евакуаційні маршрути і транзитні хаби, у яких тимчасово розмістять родини із дітьми. Неповнолітніх вивозитимуть з батьками або іншими законними представниками.
Українська армія не має сил, аби відвоювати Донбас і Крим, але Україна не може віддати ці території, заявив президент Зеленський в інтерв'ю «Ле Парізьєн». Варто розраховувати на дипломатичний тиск, аби змусити Путіна сісти за стіл переговорів. У глави держави запитали про компроміси для зупинення війни, зокрема щодо тимчасової відмови від окупованих Криму та Донбасу. Каже, ми не можемо віддати свої території. Нам це забороняє Конституція України. Де-факто ці території контролюються сьогодні росіянами. У нас немає сил їх відвоювати. Україна може розраховувати лише на дипломатичний тиск міжнародної спільноти, аби змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Трамп хоче рухатися швидко. Зеленський відреагував також на можливе замороження війни. Президент України заявив, що новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп хоче рухатися швидко, аби розв'язати питання конфлікту в Україні, хоча знає про небажання нашої держави здаватись та заморожувати війну. Однак він ще не має доступу до всієї необхідної інформації. Глава української держави наголосив, що замороження війни і домовленість з росіянами є небезпечними.
Трамп знає про моє бажання нікуди не поспішати на шкоду Україні. Країна вже давно бореться за свій суверенітет. Скільки б президентів чи прем'єр-міністрів не хотіли оголосити про припинення війни, ми не збираємося просто здаватися і відмовлятися від нашої незалежності. Наразі Трамп ще не в Білому домі і не може мати доступу до всієї інформації – розвідки, Міністерства оборони, певних дипломатичних каналів і так далі. Коли він буде там, ми зможемо говорити однією мовою, з однаковим рівнем інформації.
Крім того, президент Зеленський наголосив, що жодна країна чи лідер світу не мають права вести переговори з Росією від імені України. Він зазначив, що будь-який діалог з Кремлем можливий лише за наявності узгодженого плану дій і виключно з позиції сили. Також президент окреслив важливість створення мирного плану, що забезпечить справедливі умови для будь-якого діалогу з російською стороною. Він наголошує, що досягти миру можна лише тоді, коли Україна буде достатньо сильною і матиме гарантії підтримки з боку міжнародних партнерів. Україна не відмовиться від курсу на членство в ЄС та НАТО. За його словами, громадяни добре розуміють усі ризики і виклики цього вибору, але саме членство в НАТО є єдиною надійною гарантією безпеки у майбутньому, каже президент Зеленський.
Команди Байдена і Трампа комунікують у питанні України. У Держдепі розповіли подробиці. В адміністрації чинного президента США Байдена підтвердили, що вони ведуть переговори із командою майбутнього глави держави Трампа у питаннях, пов'язаних з війною в Україні. Речник Держдепу Меттью Міллер нагадав, що Байден у Білому домі проводив переговори з Трампом, а держсекретар Ентоні Блінкен мав розмову із призначеним міністром Марко Рубіо. Крім того, радник Білого дому з питань нацбезпеки Джейк Салліван заявляв, що неодноразово спілкувався зі своїм наступником. А відповідаючи на запитання щодо ймовірних майбутніх переговорів України з Росією про завершення війни, Міллер наголосив, що ніхто не може диктувати Києву, коли розпочинати діалог з окупантами. Американський посадовець нагадав, що саме Україна несе на собі тягар російської агресії, і українці страждають від воєнних злочинів та звірств. Цитую: «Вони заслужили право ухвалювати ці рішення. Ніхто інший у світі не має права робити це за них», додав речник зовнішньополітичного відомства Штатів.
Приїде до Києва, а потім, може, і до Москви. Кіт Келлог, якого Дональд Трамп планує призначити спецпредставником з питань України, нібито планує відвідати Київ. Візит може відбутися на початку січня 25-го року. Також його команда працює над організацією зустрічей з лідерами в інших європейських столицях, таких як Рим і Париж, пише видання Reuters із посиланням на два джерела.
Майбутній представник новообраного президента Дональда Трампа по Україні вирушить до Києва і інших кількох європейських столиць на початку січня, пише агенція, оскільки наступна адміністрація намагається якнайшвидше покласти край російсько-українській війні. Водночас, за даними агенції, Келлог не планує відвідувати Москву саме під час цієї поїздки. Втім, інша агенція Bloomberg пише, що Келлог відкритий для зустрічі у Москви, якщо його туди запросять. Цитую. І це кінець цитати. При цьому видання припускає, що візит до Росії може відбутися після інавгурації Трампа. Потенційна готовність Келлога вирушити до Москви після інавгурації стала би екстраординарним кроком для американського чиновника на тлі цілої низки санкцій, запроваджених проти Росії після лютого 22-го року, пише агенція Bloomberg.
А тим часом команда Байдена лихоманково шукає нові робочі місця напередодні зміни влади і приходу Трампа. Про це пише видання «Політіко». На ринку праці у Вашингтоні спостерігається напруга через великий відтік держслужбовців з ключових державних установ. Багато звільнених побоюються, що Трамп виконає свою обіцянку очистити федеральні агентства від зайвих чиновників.